Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав поїзд кулачками із Полтави. Ось віконце відчинилось, і зернятка покотились. Йшли курчатка, ціпу-ціпу, дзьобали собі на втіху. А за ними гусенятка теж пощипують завзято. Кулачки. Далі зграйка йшла слонів, тупотіли, гай шумів. Прийшов директор, молодець, стіл поставив і стілець, і пальчиками на друкарській машинці друкує лист своїй дитинці. Люба доню, пишем, мила пташко, висилаю тобі чашку. Робимо бочки. В неї круглесенькі бочки, а на денці крапочки.